Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленько за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав і учився. І вивчився, а ти збрехала, які з нас люди та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не нелукавий, ходімо дальше, дальше слава! А слава запобідь моя.